Ну а від початку повномасштабної війни на території Харківщини сапери Д С Н С знищили понад сто шістнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. І саме ця область, на жаль, лідирує за кількістю різноманітних машин для розмінування.
Сьогодні ми хочемо вам показати, як знешкоджують смертоносне залізо у лісах області, які настільки рясно ним нашпиговані, що роботи тут на роки. Роботу вибухотехніків Харківщини бачила Iryna Antoniuk.
Увага! Загальна команда «Вогонь!»
Так, за лічені секунди вибухотехніки утилізують російське залізяччя. Та цьому вибуху передували родини кропіткої роботи саперів. Спочатку споряджаються у броню. Все разом понад дванадцять кілограмів.
Це дуже важко, коли вже температура давить на голову. Втомлюєшся швидше.
Але без броні також ніяк в таких умовах.
Ні, без броні ні в якому разі не можна. Забороняється.
У повній амуніції сапери йдуть з металошукачами і уважно проглядають сантиметр за сантиметром, допоки не знаходять щось підозріле. Вибухотехнікам одразу зрозуміло, що чіпати цей снаряд небезпечно.
Вибухонебезпечний предмет ідентифіковано. Це касетний елемент дев'ять Н двісті десять від урагану.
Вирішують тут на місці його і підірвати.
Мережа норма. Загальна команда приготуватись.
Федір родом із Лисичанська на Луганщині. Його підрозділ вже третій рік розміновує ліси навколо Балаклії. Каже, росіяни настільки щільно замінували і обстрілювали ці посадки, що роботи тут на роки. А допоки все не знайдуть і не знищать, місцевим мешканцям вхід категорично заборонений.
Дуже багато е, всього тут лежить, і через те, що велика рослинність, вона висока, і цього не, ну, візуально не побачиш. Гриби того не коштують, так скажу. Краще дочекатися, доки розмінують,
В цих лісах можна знайти буквально будь-який снаряд від ракети до маленької підступної пелюстки. Але поки що сапери розміновують виключно дороги для проїзду лісників і рятувальників на випадок пожежі.
для того, щоб е, пожежна техніка могла безпечно рухатися до очагів пожежі.
А от вже з дороги цієї сходити можна до лісу чи ні?
За межі віхів не можна з'їжджати, сходити, там вже небезпечна територія, там не перевірено.
Попри всі заборони, знаходяться сміливці, які нехтують безпекою та ходять до лісу, наприклад, за грибами. Але таких відчайдухів небагато, каже Сергій. Він живе одразу попід лісом і зізнається, бачив, що туди летіло, тому заходити не хочеться зовсім.
Ніхто не ходить туди. Ні- Не ходимо ми взагалі в ліс.
А чому?
А що тут непонятно? Тут летіло. І зараз ось бухало даже сьогодні.
Не знаю, ніхто туди не ходить. Нічого нам там робити.
Рятувальники наголошують, що нині на Харківщині немає жодного повністю обстеженого і безпечного лісу, який попав у зону бойових дій. Із Харківської області Iryna Antoniuk, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.